Цими швидкими ранковими зборами зовсім забула з вами привітатися. Тому всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я вас беру у свій день. Це я просушила волосся, зараз хочу його трохи підрівняти. Останні дні я ходила з накруткою на Dyson, але сьогодні мені хочеться рівне волосся. Зараз я буду їхати на стрейчинг, і після цього мені потрібно ще заїхати в шоурум на невеличкий огляд. Тому я зробила легенький макіяж, вирівняю волосся. Багато запитань з приводу того, чому ж я пофарбувала своє гарне волосся, гарний колір в мене був, як багато хто пише. Так, мені він також подобався, але мені захотілося зміни, я не бачу нічого в цьому поганого. Я особливо так нічого не змінила, я просто зробила світлі пасма і все. Тут, в принципі, залишився мій колір. Спереду в мене трошки світліше, і таке фарбування дійсно дуже гарно виглядає при накрутці. На рівному волосі воно не так, але ну, не можу я ходити постійно <laughs> з накруткою. Трошки вже набридло. Стан волосся в мене не погіршився, як мені здається. Ну, волосся таке, як було, таке і залишилось. Можливо, пізніше я якось побачу це. Але майстер сказала, що для мого волосся це не страшно взагалі.
Тому я і не переживаю з цього приводу. Змінила трохи догляд. Зараз закінчу і покажу вам. Ой, я дуже давно не ходила з рівним волоссям. Аж незвично. Зазвичай я на спорт не фарбуюсь, не випрямляю волосся, просто через те, що я їду в центр, і після цього в мене багато справ, тому я так наряджаюсь, <laughs> можна сказати. Все, буду збиратися і виходити. Як гарно! Все, позаймалася я, поснідала і зараз приїхала в шоурум нуль сорок чотири Garden, якщо я правильно кажу. Приїхала раніше, тому трошечки почекаю в машині. Сьогодні така жахлива погода, просто... Ну, ось така погода. Так, ну все, приміряла я костюмчики і обрала один. Покажу пізніше, мені він дуже подобається. Я давно шукала саме в такому кольорі. І, боже, він сів просто ідеально. Проходила повз Зари і побачила це пальто. Воно мені дуже сподобалося. Зараз буду приміряти. І такий лонгслів, якщо чесно, я давно схоже шукала. І він з такої цупкої тканини, тому зараз буду все приміряти. Ось так виглядає цей світшот. Не знаю, наче з чоловічого відділу, але ні, це жіночий. В принципі, непогано, я планувала його носити під легінси. Можливо, візьму ще є такий у чорному та бежевому кольорі. Якщо чесно, то мені подобається, я навіть не очікувала. Єдине, що я б взяла трохи менший розмір, тому що це універсальний ікс ес ес і м, трохи завеликий на мене. Хоча він без підкладки, знову вимкнулось світло. Дуже гарний колір, такий пісочний. Але я хотіла подивитися ще молочне пальто в Massimo, тому поки що не буду брати, але буду мати на увазі. Тут вже новий рік.
М-м, клас, вже з'явилися мандаринки. Зайшла трошечки скупитися. Клас, хочу зараз взяти маленьку тикву і просто поставити, а потім вже з'їсти. Я вже вдома, я в шоці, як зараз швидко темніє. Мені через півгодинки виїжджати на манікюр, а потім на вечерю з подружкою. А на вулиці вже темно. І поки я ще не пішла, хочу показати свій новий догляд, який я обіцяла показати ще зранку. Це догляд від доктор Сорбі. Я чула про цю фірму, але ніколи не користувалася. Коли була в салоні, мені порадили. І що я можу сказати? Шампунь мені взагалі не сподобався, він дуже погано очищує шкіру голови. Тому взагалі не раджу, він йде для фарбованого та пошкодженого волосся. А от маска прикольна, вона зволожує та живить волосся. І також мені подобається, що в ній є такі маленькі гранули. По-хорошому треба перед нанесенням маску так от розтерти в руках, тому що ці гранули реагують на тепло. Ще в неї дуже приємний аромат, такий, знаєте, салонний. Тому маску раджу, а шампунь не раджу. До речі, давайте разом розпакуємо костюмчик. Костюмчик на флісі дуже-дуже теплий. Ще мені подобається, що тут є такий пояс, його можна відстібнути, але з ним виглядає дуже цікаво. І до цього костюмчику ще взяла топ.
Якщо чесно, я просто в захваті від цього костюму. Він такий затишний, такий комфортний і дуже-дуже якісний. Клас. Також мені подобаються джогери, вони не супер великі і не вузькі. Знаєте, як бувають джогери такі прям ось такі. Прям ідеальний крій. У мене розмір ікс ес. Зараз буду обирати, що одягти. Якщо чесно, взагалі не знаю. Бо на манікюр треба щось комфортне, а на зустріч з подружкою щось гарне. Буду думати, в мене залишилося десять хвилин до виходу. Останнім часом мені дуже подобається одягати піджак і підкреслювати талію ремінцем. Ось мені дуже подобається, як це виглядає. Я готова купити піджаки у всіх кольорах, щоб так носити. Як на мене, це дуже жіночно і дуже стильно. Дам ще аксесуари. Мій браслет від Фемі. Одягну так от зверху на кофту. І мої улюблені парфуми Van Cleef. Обрала ось цю сумочку. Хотіла взяти сюди акцентну якусь, але не придумала яку, якщо чесно. Вже буду так. На низ будуть чоботи або кеди Dior. І, в принципі, я думаю, що зверху я нічого не буду одягати. Але я вже вдома і навіть встигла приготувати суп. Сьогодні, звісно, я його їсти вже не буду, але завтра не буде часу щось готувати, тому вирішила зробити це зараз. І показую манікюр. Як завжди, нюд.
Такий колір какао. І трохи змінили форму, зробили такий як м'який квадрат, дуже-дуже м'який квадрат. Мені подобається, так ніжно. До речі, ще я хотіла показати вам засоби, які я вчора забрала з пошти. Це професійний бренд Circadia, сподіваюсь, правильно кажу. І перше — це мигдальне молочко для очищення шкіри. Цей засіб не повинен пересушувати шкіру. Друге — це ось така величезна упаковка масочки. Я, до речі, обожнюю такі маски. Ненавиджу тканеві, дуже рідко я їх використовую, бо від них нуль ефекту, а від таких хоч є якийсь ефект. Теж буду тестити і розповім. А це просто зволожуючий крем. Напишіть, будь ласка, якщо ви користувалися чимось від цього бренду, тому що для мене це вперше. Дивіться, який куточок я тут зробила. Це та сама тиква, яку я купляла сьогодні в супермаркеті. Мені здається, що вона ідеально вписалася сюди. І гірлянди. Клас, так затишно по-осінньому. Зараз буду трохи працювати і на фоні дивитися супер-маму. Ще хочеться сюди якийсь торшер невеличкого розміру. Якщо ви знаєте, де такий придбати, напишіть мені, будь ласка. Вже планувала закінчувати цей влог, але через те, що я його дуже довго монтую, вже п'ятий день. Вчора я пішла на шопінг шукати собі пальто, знову ж таки, да. І я його знайшла, тому я думаю, що я повинна вам його показати в цьому влозі і не тягнути до наступного, тому що не зрозуміло, коли буде наступний влог, а знаю, що пальто багато хто зараз шукає. Я закохалася у це пальто одразу, як я його побачила в Тіктоці. На дівчинці, мені здається, з Британії. Вона показувала і розповідала, яке воно класне. Я одразу його знайшла на сайті і зберігла собі. І на наступний день я вже пішла в MANGO шукати його. Я поміряла і одразу зрозуміла, що потрібно брати. Як на мене, воно просто ідеальне. Не дивлячись на те, що тут є підкладка, пальто не дуже тепле, але в принципі я таке й шукала. У мене є дублянка, пуховик на більш холодні часи. Також в Sisters Aroma взяла гель для душа з ароматом морської солі. Я просто обожнюю цей аромат.
І взяла туш. Я взагалі не збиралася її купувати, але була акція на другий продукт мінус двадцять відсотків, тому я вирішила взяти туш. Мені сказали, що вона дуже легко змивається. Будемо перевіряти. Також в мене закінчився мій улюблений бальзам від Dior, і я вирішила знайти альтернативу йому, тому що він мені трошки набрид. Подружка мені порадила цей бальзам від Tarte. На мене вони схожі з Dior, єдине, що цей більш блищить. Зараз покажу вам. Ну все, тепер точно кінець цього відео. Все показала, все розказала. До наступних влогів. Підписуйтеся на мій канал і на всі мої соцмережі.